Сьогодні у поштовій скриньці я знайшла запрошення у цікаву подорож до країни орігамі. Для того, щоб дізнатися, що це за країна, прочитаємо це запрошення. Любі діти, запрошуємо вас до чарівної країни орігамі, де високі гори, глибокі озера та квітучі сади, виготовлені із паперу. Країна орігамі розташована у далекій Японії, де вперше з'явилися паперові фігурки. Сподіваємося, що вам сподобається перетворювати звичайний аркуш паперу на чарівну фігурку звіра або птаха. Посилаємо вам наші подарунки, іграшки орігамі. Ваші друзі – звірятка. Розглянемо іграшки орігамі. Вони вам подобаються? Цікаві та оригінальні іграшки зроблені майстрами орігамі за допомогою працьовитих пальчиків та фантазії. Спробуємо і ми створити таку красу власноруч, але спочатку відгадайте загадку. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, ну а звуть мене Лисиця. Лисичка дуже проситься до нас трішки пожити, але ж дикому звіру жити у місті не можна. Надішлімо її портрети в інші ліси, звірам, які захочуть з нею потоваришувати. Я покажу вам, як виготовити таку лисичку з паперу. Для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу будь-якого кольору на ваш розсуд, два квадрати однакового розміру оранжевого кольору і маленький прямокутник білого кольору, клей, пензлик для клея, паперова серветка, ножиці і фломастер. Тож почнімо. Візьмемо один квадрат, складемо його навпіл по діагоналі, з'єднуючи кути. Ось так. Притискаємо і згладжуємо лінію згину. Ось так у мене вийшло.
Тепер піднімемо бічні кути нагору так, щоб вони були на рівнозначній відстані від середини. Перевернемо на інший бік. Це голова нашої лисички. Ось так у мене вийшло. Відкладемо її в сторону. Зробимо лисичці тулуб. Для цього візьмемо другий квадрат паперу і складемо його у трикутник. Покладемо його перед собою ось таким чином і нижню частину зігнімо вгору. Перевернемо на інший бік, тулуб готовий. В нашої лисички є лапка і хвостик. Тепер викладемо деталі на аркуш паперу і поглянемо, як буде виглядати портрет нашої лисички. Він буде ось такий. Наклеїмо деталі на аркуш. Спочатку наклеїмо тулуб, перевернемо його зворотньою стороною і нанесемо на поверхню клей. Викладемо тулуб на аркуш і притиснемо його за допомогою серветочки. Так само перевернемо деталь голови і на зворотню сторону нанесемо клей. Прикладемо голову до тулуба і за допомогою серветочки притиснемо та приберемо зайвий клей. Візьмемо прямокутничок білого кольору, складемо його навпіл, отримаємо два квадрати і виріжемо два круги. Це будуть очі нашої лисички.
Приклеїмо очі на мордочку, нанесемо клей і викладемо оченята на мордочку нашої лисички. За допомогою серветочки притиснемо і приберемо зайвий клей. Тепер візьмемо фломастер, за бажанням зафарбуємо кінчик хвостика, щоб вийшла ось така чорно-бура лисичка. Додамо лисичці носик, брови, намалюємо зіниці. Ось така гарна лисичка, дітки, вийшла в мене. Впевнена, що ви дуже добре постаралися і все зробили правильно, і лисички схожі на справжні. З такими лисичками обов'язково захочуть подружитися звірята з іншого лісу. А я чекатиму фото ваших робіт.